Бібліотека – це не просто купа книжок. Бібліотека ще й до світу інтернету движок. Читайте і Карнегі, і Коельо, і Сосюру, вивчайте економіку і підвищуйте культуру.
Долайте всі проблеми. Знання – це наша сила. Інвестуйте у себе, розправляйте крила. Не нехтуйте багатством, яке таке доступне. Інтернет і книга – це сила могутня.
Інтернет – це не тільки ігри й чати. Інтернет, де спадають всі кордони та грати. Там блоги академіків і форум освітян, там найкращих музеїв віртуальний океан.
Останній компромат і правда без цензури, і навіть поради по покращенні фігури. Там Біблія Острозька, Шевченків заповіт, новини актуальні, з Америки привіт.
Читайте класику давню і сучасну, і стане все вам переважно ясно, де правда чиста, а де наполовину, і як краще виховати рідну дитину.
Дізнайтеся на форумі, що кажуть прості люди. Вивчайте, співставляйте і розпрямляйте груди. Читайте уважно журнали електронні. Це легко, швидко й просто. Не будьте забобонні.
Підемо в бібліотеку, в якій є інтернет, і знайдемо, у чому той поляга секрет. Ми знайдемо різницю між форумом і кворумом, між Гоголем і Гегелем. Ми будемо знати все і вивчимо всю класику, напишемо есе.
Бібліотека, люди, це не старомодно. Бібліотека – це дуже навіть модно. Вперед, народ, вперед до книг. Знання – це наша зброя і успіху секрет.